Привіт, друзі! Сьогодні готуємо карасів у сметані, класика, яка завжди вражає. Сьогодні покажу, як приготувати ніжних, соковитих і смажених карасиків, які просто тануть у роті, без зайвих складнощів, тільки перевірений смак і справжнє задоволення. У мене сьогодні ось такі замечательні, які я почистила і вимила.
Карасики.
А як чистити без зайвих клопот луски і мороки, заходь на мій канал і дивись відео. А щоб не було кісточок, ми по хребту карасика робимо ось такі надрізи, які ви бачите на моїх карасиках. Дуже дрібненькі, міленькі, десь на пів сантиметра по всій довжині тушки. Далі ми додаємо до наших карасиків сіль, солимо нормально, так вони люблять соль. І я додала перець з лимончиком. Все, і залишаємо на півгодини маринуватися. Тепер в пакет ми дали борошно і викладаємо туди рибку. Ось так, борошно і рибку. Тепер дивіться, що робимо ось так. Раз. В борошні, як потрібно. Все, йдемо смажити. Так, сковорідку на огонь, даємо олії. Так, олійка нагрілась, викладаємо наші карасики. Ось, красені наші, бачите? І обсмажуємо цибульку, яку ми обов'язково посипаємо цукром. І обсмажуємо. Тепер заливаємо вершками, або як я, у мене нема вершків, звісно, вершками краще. Сметану розвела водичкою кипяченою і заливаємо нашу цибульку. Довести до кипіння. Спробуємо на сіль. Якщо мало солі, додамо, солимо і доводимо до кипіння. Так, і заливаємо цей заливкою наших карасиків.
І тушкуємо хвилин 7-8 в цій заливці наших карасиків. Якщо сильна подлівка густа, долить можна грамусик кип'яченої водички, що я зараз і зроблю. Ось так. Ось так. Все, всі карасики в мене погрузились. Все. Тушкуємо. Так, все, минуло 10 хвилин. Куштуємо наші карасі.
Ну, ось такі карасі у нас вийшли. Ніжні, духмяні, з хрусткою скоринкою і вершковим соусом. Дякую всім, хто готує разом зі мною, підтримує лайком і добрим словом. Ваша увага – найбільше натхнення для нових рецептів. А якщо ви вперше на каналі, підписуйтеся, тут буде ще багато всього цікавого і корисного. Миру вам, щастя і до нових смачних зустрічей!